З нагоди Дня Соборності України в Успенському соборі Києво-Печерської лаври було відслужено молебень. Очолювали богослужіння намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел та керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященним владикам співслужили архієреї церкви та духовенство Київської єпархії. Разом з усіма за єдність народу України та мир у суспільстві молилися і президент нашої держави Віктор Янукович та інші високопосадовці. Цьогорічний День Соборності Україна відзначає у складний політичний період. У зв'язку із загостренням ситуації, що виникла на ґрунті протистояння між владою та опозицією, владика Антоній, який, до речі, є ще й головуючим на Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій, закликав усіх піднести посилену молитву Богу про припинення насильства та примирення.
Кожен із нас, незалежно від своїх політичних вподобань, має проявити особливу відповідальність за майбутнє нашої батьківщини. Треба всім схаменутися, щоб поки ще не пізно, щоб не зробити фатального кроку, після якого може бути катастрофа. Піднесемо свої молитви до Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він змилувався над нами, умудрив нас, послав нам холодний розум та любляче серце всім, хто не байдужий до вільної нашої соборної України.
Завершився молебень молитвою за Україну.